Шановні рахів'яни, дорогі гості свята, Гуцулянка Рахівщина пригощає бринзою. Перебільшення можна говорити про те, що маємо свій рівень проведення подібних заходів. Очолює хід колон чудові обряди та звичаї. Село Луги невеличке, файну назву має. Передавалися професії лісоруба, лісівника, вівчаря, пастуха на полонині Олан, досвідченому чабанові Бочкуру Михайлу та двом його помічникам. Білий, який колись давно село славетного села. Інша легенда розповідає, що
Мы не отсюда, но мы с ними.
Обіцяє? Чи дурить?
Обіцяє, обіцяє.
Трембіти спів долає високості.
Вівчарство – це історія Закарпаття. В області існує програма підтримки тваринництва і окремою строкою йде підтримка вівчарства.
Нагороджується відзнакою Президента України, ювілейною медаллю двадцять років незалежності України Павлючок Іван Дмитрович, Чорнотисанський сільський голова, Рахівський район.
Не відповідав злом за зло, також стало. Отож власники отар знову, як і в минулі роки.
Добру бринзу треба зробити тільки на телячому желудку, не на порошку.
Молоко має бути добре тепле. Даєш на десятилітрову, на десятилітрове відро молока, даєш столову ложку на телячому жолу, з телячого жолудка водичку таку. Ловиться такий, ну, буц, його так легонько-легонько руками треба, тільки руками. Збираєш у марлю і кладеш вистоювати, і постійно має бути така бревно таке грубе, щоб постійно коптилося. І все.
Маєте своїх овець чи молоко купляєте?
Ні, своє.
Своє. Скільки овець маєте?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Так.
То ваш якби сімейна справа.
Так, наша сімейна справа, наш сімейний бізнес. З цього живемо і розживаємося.
Усе купляють, і бринзу, і вурду, і сир.
Е, скільки вже років тим займаєтеся?
Скільки років? п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років то ваш. Скільки овець маєте? Як ви то все робите?
Тисячу голів.
Тисячу голів. А де, звідки ви?
Тячівського району.
Приїхали з міста Житомира.
Як вас звати, як вам фестиваль?
Відпочиваємо в Шаянах, Тетяна. Фестиваль супер. Все дуже класно, чудово.
Уже щось придбали, що найбільше сподобалося?
Придбали вишиванки, придбали віночки. Нам все дуже подобається. Бажаємо щастя, здоров'я всім іншим.
З Києва приїхали на день. Ми приїхали з Києва разом з вами святкувати це, це свято бриндзи. Нам дуже сподобалося, дуже побачили, як ви приймаєте біля мерії це всі сільські колективи. Ну і прийшли сюди в гори подивитися, як на самом ділі все це святкується. Нам дуже сподобалося.
Ви вперше?
Я вперше на цьому мероприємстві.
Щось уже купили?
Багато речей закупили.
Бринзу пробували? Як вам бринза?
Бринзи напробувалися, і медовухи напробувалися ваші.
Ви тут придбали вишиванку? Вперше приїжджаєте на такі?
Да, да.
Да, оце все придбала тут. Бачите, перевдяглась повністю. Дуже подобається.
Так, так.
Символ Тучкова — це є митянець, в якому всі барви нашого краю гуцульського.
Дякую. Ну, а це я вже забираю з собою.
Олександр Олександрович, як вам сьогодні на смак бринза гуцульська? Яка вона?
Ну, я тільки спробував в двох місцях бринзу, але гуцульська рахівська бринза завжди славила своїми смаковими якостями. Як бринза, так і вурда. І легко відрізнити від тячівської, від воловецької, від міжгірської. Більш екологічно чистого продукту, як гуцульська бринза, немає, тому що вони, вівці, випасаються в альпійських зонах, де є альпійські трави. А сьогодні в світі визнані самі цінніші – це альпійські трави, альпійські луги. У нас є обласна програма підтримки тваринництва. Окремою строкою йде підтримка вівчарства. Там більше півтора мільйона виділено для того, щоб підтримати вівчарів. Динаміка росту, розвитку вівчарства в Закарпатті дуже гарна і нас радує. Тому, і це, до речі, і бізнес. Тому що сьогодні ціна на бринзу, на вурду, на баранину серйозно піднімається. І сьогодні в столиці по ціні сама дорога продукція – це вівчарська продукція.
Да, можем. Вы первый раз на этом фестивале. Какие впечатления и что вам тут больше всего по душе, по вкусу?
Значит, я работаю в Закарпатской области два года, и первый раз, что я сюда приехал, в Раховщину, на этот фестиваль, э, ярмарку. Конечно, все радует здесь человека. И прекрасный край, э, хорошее настроение людей, э, вкусные еды. Э, я думаю, что этот фестиваль, эта ярмарка может служить примером для других областей, потому что очень четко все организовано, хорошие мастера сюда приезжают своими товарами. Это говорит о том, что фестиваль, который имеет уже большую традицию, я думаю, что и будущее обеспечено, потому что те люди, которые сегодня побывают здесь, э, я думаю, что в следующем году возвращаются сюда и передают своим близким, своим друзьям. Сегодня я чувствую себя как бы, как бы на ладони Бога, что ли. Вот, э, район прекрасный, э, настроение хорошее, и
Что-то увезете, что-то покупаете, брынзу, вурду?
все, все еще, еще предстоит, все еще предстоит, только что праздник начался. Я думаю, что да, конечно, конечно.